У світі неймовірних пригод і фантазійних істот існує одне створіння, яке завжди зачаровувало уяву людей – дракони. Ці загадкові та могутні істоти знаходяться на перетині реальності світів та завжди викликають захоплення. Фонтейн та новий квест архонтів додав нам трохи розуміння, звідки походить сила бачень та самих архонтів. І тепер я б хотіла підсумувати все, що ми знаємо про драконів Тейвату, їхню історію від зародження і до цього часу. Ще до появи світу у вигляді, який ми бачимо зараз, дракони були домінуючим видом. Над ними були 7 суверенів, а головним серед них вважався володар драконів Нібелунг. Коли з'явився споконвічний бог, який прибув до Тейвату з іншого світу, то він розпочав війну за право володіти Тейватом. З цією метою він створив 4 сяючі відтінки себе. Однією із тіней був Істарот, який панував над часом і вітром. Намагаючись приборкати й перемогти узурпатора, Нібелунг отримав заборонені знання із-за меж цього світу і повів інших стародавніх драконів на війну проти нього, вважаючи, що ця сила є ключем до перемоги. Натомість ця війна спричинила руйнування величезного масштабу та поставила світ на межу краху. Одним із первинних драконів, які брали участь в боротьбі поряд з Нібелунгом, був Апеп. Величезний дендродракон містив у собі цілий світ, в якому він породив і захистив перші та найдавніші елементальні форми життя Тейвату. Колись Апеп мріяв заселити весь світ своїми дітьми. Ці мрії так і не здійснилися, оскільки право формувати світ зрештою було виграно небесними принципами, які натомість створили людей та різноманітних істот, яких можна побачити у сучасному Тейваті. Щоб пристосуватися до нових змін, Апеп змінив свій панцир із зеленого на сіро-жовтий, схожий на пісок. Зіпсованість дракона забороненим знанням також вплинула на первісні елементальні форми життя, які мешкали в ньому, змусивши їх адаптуватися, щоб вижити. Війна Нібелунга зрештою закінчилася його поразкою та загибеллю. Маючи право формувати світ, небесні принципи забивають божественні цвяхи, щоб відновити землю після її знищення. Однак цей акт також знищив істот, які жили на поверхні Тейвату.
Колись процвітаючий регіон на драконьому хребті перетворився на безлюдну засніжену гору. А ті, хто відмовився покоритися споконвічному, такі як батізмальні вішапи, втекли в океани. Відтоді дракони часто вступають у конфлікти з мешканцями людського царства, включаючи і богів. Наступну згадку про драконів ми знаходимо під час війни архонтів. У Ліює пробудження Аждахи змусило землю тремтіти від кожного його руху. Моракс шукав, звідки йдуть ці поштовхи, щоб утихомирити звіра. Аждаха був сліпою формою життя Гео, яка жила під землею, але хотіла бачити життя на поверхні. Тому Джунлі розкопав його і подарував йому здатність бачити. У рамках свого подальшого контракту Моракс попередив його, що якщо дракон коли-небудь поставить під загрозу порядок Льює, він без вагань запечатає його назад під землю. Аждаха став другом як Моракса, так і самого людства та допомагав у битвах. Але з часом ерозія взяла верх над драконом. Він забув обличчя Джунлі та договір. І тому, коли люди почали видобувати руду в розломі, він атакував робітників, змусивши Геоархонта втрутитися. Враховуючи величезну силу Аждахи як давньої стихійної істоти, Моракс і адепти мали труднощі з приборканням божевільного дракона. І тільки коли до нього після виснажливої битви повернулася частина його свідомості, він добровільно дозволив запечатати себе у в'язниці. Джунлі є таким самим божественним звіром, як і всі адепти. Під час щорічного титульного обряду ми бачимо одну з подоб архонта – Екзувію. Екзувія – це лише одна із його форм, так у формі дракона, але Джунлі не є спадкоємцем цього титулу, так як Аждаха все ще живий, хоча і втратив свій розум через ерозію. Другим драконом, який з'являється під час війни архонтів, є Оробаші. Він був стародавнім богом, подібним до змія. Під час війни Оробаші зрозумів, що він слабкіший за супротивників і тому втік до Енканомії. Там він пробув незліченні віки, доки дитина не знайшла його там і попросила бути їхнім богом. Це поклало край правлінню дітей сонця, а також зменшило загрозу батізмальних вішапів. Вивчаючи історію людей, Оробаші натрапив на книгу «Перед сонцем і місяцем», в якій описана історія світу, яку Селестія хотіла приховати.
про існування Старого світу, семи володарів та споконвічного бога. За це знання Оробаші і Ватацумі в цілому були визнані винними. Дракон взяв на себе всю провину та пожертвував собою. Після смерті Оробаші його елементальна сила стала татарігамі – явище, яке спричиняє природні катаклізми та може звести людей з розуму. Десь після того, як Барбадос став анемоархонтом і новим суверенним богом, Двалін народився від об'єднання елементальної енергії у високих небесах. Цей молодий дракон був дуже допитливим і спустився на континент Тейват, щоб спостерігати за навколишнім світом. Будучи величезним і могутнім драконом, його присутність часто, але ненавмисно спричиняла хаос і руйнування навколо нього, що призводило до страху чи злоби з боку людей. Одного разу, приваблений музикою зі святої ліри Гімеля, він приземлився поруч із Барбадосом, анемо-архонтом Семи та божеством Мондштадта. Хоча люди запанікували, Барбадос залишився спокійним і співав про красу дракона. Побачивши, що Бог бажає, щоб його також зрозуміли, Двалін вирішив залишитися з ним і подружитися. Він навчився людської мови та техніки співу архонта. Близько тисячі років тому ми можемо знайти згадки про ще одного дракона, який свого часу тероризував Тейват. Його звали Урса. Цю історію ми можемо прочитати в офіційній манзі Геншину. Поки плем'я Ванеси блукало пустелею, одного разу вони зіткнулися з драконом Урсою. Він переслідував їх 4 дні, морив голодом і змусив шукати притулку у місті Мондштадт. Хоча вони були в безпеці від Урси, там плем'я опинилося в рабстві тиранічної аристократії, яка тепер правила містом. Через 10 років Ванеса викликала гнів Баркі Лоуренса, спадкоємця правителя міста, коли вона захищала Венті під час Луді Гарпастум. У відповідь лорд купив її та її клан, а потім ув'язнив і змусив вести 12 битв за свою свободу. У цей момент з'явився Венті і допоміг Ванесі приборкати дракона, змусивши його та армію тікати. 500 років тому, приблизно під час катаклізму, алхімік золото Рейнтодір створила один із своїх шедеврів – штучного дракона Дуріна. З-поміж багатьох своїх творінь вона вважала Дуріна одним із своїх чудес поряд із Альбедо, який з'явився лише після катаклізму. Тоді Дурін з'явився в Мондштадті і завдав багато руйнувань.
Лицарі Фавонія на той час були зайняті походом в Каенрію і зазнали великих втрат під час експедиції. Ніхто не міг захистити націю від люті Дуріна. Почувши благання своїх людей, Барбадос прокинувся і покликав Дваліна прийти їм на допомогу. Венті і Двалін разом билися проти Дуріна, переманюючи його до вічно засніженої гори Віндагнір. Зрештою, Двалін зумів завдати вирішального удару, проткнувши шию Дуріна своїми іклами. Гора, де впав труп Дуріна, згодом стала називатися Хребтом дракона. Кров Дуріна просочилася в землю, відродивши морозне дерево, яке було знищено багато років тому небесним цвяхом Селестії. А Двалін, отруєний кров'ю штучного дракона, впав у сон у башні Декарабіана. За 4 роки до подій гри, на 18-й день народження Ділюка, дракон Урса, про якого ми говорили раніше, напав на хлопця та його батька Крепуса. Уся їхня свита була вбита, тоді Крепус втрутився, використавши око Омани, щоб відбити дракона. Однак сила Омани дала йому зворотній ефект, він помер незабаром після цього, або від самої порчі, або через те, що Ділюк убив його, щоб позбавити агонії. Через деякий час Доторе відвідав Мондштадт і власноруч убив Урсу, тим самим заборгувавши Мондштадт Фатуї. Коли ми прибуваємо до Тейвату, то майже одразу знайомимося із Дваліном. Але від тривалого болю отруєних згустків крові на спині дракона його на свою сторону переманив Орден Безодні. Подальші дії ви всі і так доволі добре знаєте, бо ми самі приймали участь у звільненні Дваліна та допомагали Венті повернути його старого друга. Коли сила початкових 7 суверенів згасає, то народжується нове покоління драконів. У якийсь момент гідросуверен народився як Невілетт, хоча і в людській формі. Сцила була попереднім гідродраконом за часів Ремурії. Про Сцилу відомо небагато, окрім того, що вона правила над драконами, народженими морем. Коли цар Ремус зійшов з розуму і хотів розчинити всіх людей Ремурії, щоб врятувати їх від потопу, Сцила повстала проти нього і зібрала армію вішапів та варварів. Цар Рем пізніше усвідомив свою помилку і наказав припинити війну, але його підданий Боецій сприйняв його наказ як зраду. Він зібрав останніх охоронців Ремурії та використав викрадений кубок золотого іхору, щоб запечатати Сцилу.
Жодний із нині живих суверенів драконів не володіє своїм повним статусом дракона. Коли споконвічний переміг у своїй битві проти володарів, він захопив частину їхньої влади та перетворив їх на основу гнозису архонтів. Коли Невілетт відродився в людській формі, він втратив велику кількість своїх спогадів, наприклад, не міг згадати свій зв'язок з первісним морем. Я гадаю, що подальший розвиток сюжету обов'язково розкриє нам більше деталей про гідродракона, а можливо і про інших істот цієї раси. А на цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд, вірте в себе та свої сили!